Вітаю! Я Вольська Оксана Олександрівна, вчитель громадянської освіти Зороківського ліцею Оліївської сільської ради. Громадянська освіта – це не просто предмет, це майстерня для створення відповідального, активного громадянина. Як ми цього досягаємо? Подивіться! Сучасна школа покликана не лише передавати знання, а й формувати покоління активних, свідомих, відповідальних громадян, здатних робити власний вибір і брати участь в житті демократичного суспільства. На моїх уроках учні не просто дізнаються про демократію, вони проживають її через участь в дискусіях, дебатах, соціальних ініціативах та волонтерських акціях. Застосовую інтерактивні проєктні технології, які забезпечують активну участь кожного учня в освітньому процесі, створюють умови для самовираження і розвитку громадянських компетентностей, стимулюють аналітичне мислення, допомагають побачити різні точки зору, формують повагу до думки іншого. На уроках громадянської освіти я формую в учнів толерантність, повагу до прав людини, відповідальність, співпрацю. Учні беруть участь у волонтерських ініціативах, акціях допомоги Збройним силам України, внутрішньо переміщеним особам. Зростає рівень громадянської свідомості. Діти усвідомлюють себе частиною громади, здатною впливати на зміни. Я прагну, щоб кожен учень став активним, небайдужим, відповідальним громадянином, здатним критично мислити, діяти в інтересах громади та держави. Моя діяльність спрямована на створення навчального середовища демократії, де учень – партнер, а не об'єкт навчання. Вважаю, що успіх уроку громадянської освіти полягає не лише в тому, щоб учень засвоїв матеріал, а в тому, що він почав розуміти себе частиною суспільства. Громадянська освіта – це шлях до формування покоління, яке будує майбутнє України саме на засадах свободи, гідності, справедливості та миру.